І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. Як бачите, я получив якісь непонятні, о, ще одну якусь непонятну річ. І це виживання з таким датапаком, завдяки якому нам, точніше, буде випадати неймовірна кількість різних предметів. Тобто мені буде кожних 3 секунди буде випадати якийсь новий предмет. І я сподіваюся, що вам сподобається цей відеоролик. І якщо вам сподобається, я буду знімати схожі. Так, мені вже випало всяка всячина. О, друга кераміка, до речі, котел навіть випав. Ну, я не буду над цим зациклюватися, через те, що мені ще потрібно дерево добути. Ну, і ми будемо починати. Так, і я добув перше дерево, добуваємо друге. І, якщо що, на цю серію в мене є план вже. В мене є план, цей план називається тако. Ми маємо знайти всі види руди. Тобто вугілля, редстоун, лазурит, все, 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 все. Ми маємо всі, не тільки діаманти, а всі види руди. Через те, що мені можуть випати діаманти, і я просто зразу виграю. Але поки що мені не випав. О! Я дерево якраз добував. І вже нічого не треба робити. Ой, чекайте, мені щось випало вже. Так, і поставлю, напевно, щось сюди верстак. Так, вже перше є, мені це подобається. А поки що я буду робити, зроблю, напевно, палички. І заповню, щоб мені нічого зайве вже не випадало. І заберемо це. І, напевно, що зробимо... О! Ще одна руда випала, друзі, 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 друзі. Я думаю, що... Я відчуваю, що цей челендж дуже швидко закінчиться. Так, і забрали. Так, сюди ставимо. Але то, що мені потрібна ще кирка, щоб це все добути. Тому зараз будемо шукати, щоб кирка була. Так, щось випадає корисне. Поки що нічого корисного нема, тому будемо чекати. Або ще можна, знаєте, що зробити? Покопати шахту. Так, гриб вже випав. Я собі поставлю, отут буду ставити зразу всі ресурси. Так, тут поки що знову, далі поки що нічого нема. Стоп, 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 зараз пропишу собі креатив. І візьму собі, як цю штуку називається? Ось цю штуку. Хай... О, ще одна діамантова руда. Так, і назад в простий режим. Так, це швиденько, щоб просто я зміг спалювати ресурси. Так, і тут ніби нічого... Ой. Так, тут поки що нічого потрібного мені нема, тому можна спалити. Чого не горять? А, ні, горять. Добре. І що мені випало? Поки що немає нічого такого, що мені потрібно, тому будемо копати шахту. І, як я зрозумів, є багато різних схожих датапаків, але, як на мене, ось цей достатньо прикольний. Я бачу, що багато хто його вже використовував. Ну, думаю, що загалом багато датапаків вже давно використовувалися різними людьми. Але цей мені дуже сподобався. О, чекайте, дерево, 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 дерево. Щось дуже багато ресурсів. Я не можу...
Голова моба навіть випала, чекайте. Не то, не то, не то, не то, не то. Не то. О, є. Голова кріпера. Це не руда, тому вона мені сильно не потрібна, але окей, хай буде. Зараз поставимо десь сюди, хай буде. Так, і спалимо, бо це все зайве. Так, це зайве, це зайве, це також зайве. Все, хай горить. І взагалі, це трошки погано, мені не подобається цей датапак тепер, бо він дуже сильно обсилює мій комп'ютер, можна так сказати. Мій комп'ютер вже скоро буде плакати. Окей, прям не настільки сильно, але просто мені не подобається, що воно так багато ресурсів, я не люблю. О, лазурит! Стоп, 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 в мене є лазурит. В мене є лазурит, стоп, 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 стоп. Не то, не то. О, є, лазурит в мене вже є. Мені тепер ще знадобиться камінь, є. Так, і я... Ні, лазурит я не підібрав. Ні, це не лазурит. Це також не лазурит, це також не лазурит, це також не лазурит. О, лазуритовий блок. Так, треба позначити. Все, в мене є вже перше є. Тут ще щось цікаве є? Немає. Хай горить, добре. О, Ендерсон. А, ні, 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 ні. Зараз ще загублю нечайно. О, є, мої речі, які мені потрібні, є. Так, ну і ще один лазуритовий блок. А коли мені випаде інший блок? Мені потрібно, якщо чесно, трошки інші блоки. У мене є діамантова руда, але не маю чим її добути. Мені хоча б желізо знайти, знаєте, і все буде в шоколаді, як на мене. Ось так, забираємо, забираємо. Ні, поки що нема. Хоча їжа є, але я їсти ніби не хочу поки що. Також не хочу. Так, давайте виберемося звідси. Ой. Я не можу попасти. А! О, все, є. Так, і треба підпалити. Ось це все треба підпалити, щоб воно мені не мішало більше. І погасити, бо зараз, якщо випаде якийсь потрібний блок, то я його навіть не зможу підібрати. Так, і ламаємо цей блок. Нічого потрібного далі ж нема. На жаль, на жаль, немає. Так, підпалимо це також все, щоб воно мені не мішало. І можна йти далі, напевно, що ось голова, ось ці блоки ще були. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обережніше треба палити, а то зараз сам загорюсь. І зробимо, напевно, що кам'яне кайло. Я ще не зробив кам'яне кайло. О, чекайте, в мене вугільна руда ще є. Тобто мені залишилося що? Мені залишилося... Я тільки хотів сказати смарагдова руда, мені вже випала смарагдова руда, дивіться. І залишилося, значить, залізна, але мені знадобиться пару желізних, щоб добути ось ці три руди і ось цю. Так, давайте вугілля добудемо.
Ой, це що? Ні, це мені не потрібно. Так, і добуваємо вугілля. Є, yes, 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 yes. Це викидуємо, це викидуємо, це викидуємо. О, є. Все, в мене тепер є два ресурси, потрібних мені ресурси. Тут є щось цінне, цінне, цінне нема. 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 І тут також нема. Так, окей, спалив все зайве. І чекаємо, коли варильна стійка є, а бляха-муха, іншого всього нема. Ну, то це капець. Я хочу щось нормальне, найдіть. Ой, зараз вже темно буде, на мене зомбі нападуть. Ліпше зробити, що я можу зробити собі. Меча я не можу. Окей, давайте зробимо все-таки собі це ось таку штучку. Кайло кам'яне, а то можна поставити сюди, хай буде. Воно точно потрібніше, ніж всі інші ресурси, які тут є загалом. Так, і. Двері є залізні, а мені потрібно все на все. О, є ковадло, є все, але нема желіза. Мені потрібне желізо, друзі. Випаде желізо. Де залізо? Залізо, залізо. Нема заліза. Окей. Спалим це все. І будемо чекати, коли мені випаде. Ні, окей, чекати нема сенсу. Краще в такому випадку вже. Ой, мені здалося, що тут у мене зомбі, якщо чесно, підходить. Краще в голову! Я вже, друзі, я встиг вже перемогти дракона, але ще не маю заліза. Ви розумієте? Ви розумієте це? Так, це мені не потрібно. Ось так, обмін і ось тут. Хай будуть тут всі ресурси, які мені знадобляться. Так, і що ж, в мене нема ще? От чесно, в мене нема. Взагалі я задумувався, щоб зробити таймер якийсь на 10 хвилин, щоб я за 10 хвилин мав це все добути, але в мене желіза ще навіть немає. Це дуже прикро. Так, я поки що повикидаю все. Все зайве, точніше, повикидаю. Так, то, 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 то зайве, то, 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 то. Ну, хай буде голову дракону лишу і підпалю це все. Все, хай згоряє. Це згоряє, це згоряє. Випаде залізо, я не. Чекайте, діамантовий блок, діамантовий блок. Я ледве не пропустив діамантовий. Все, діаманти також є. Мені залишилося тепер смарагди, але смарагди я зможу добути. Тільки лише мені потрібне тільки кам'яне кайло. Все, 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 все. Ой, залізне, залізне кайло. Я пройду цей челендж. А? Йой, я щось таке кричу аж. Аж, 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 іш, іш. О, зомбі, зомбі, на. Гори, гори. А, бляха, вас двоє. А! Я відчуваю, що мене хтось зараз вб'є, але окей, не психуємо. Так, в мене є якісь блоки, в мене мають бути якісь блоки. Так, пішли, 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 пішли. Вони дуже близько. Чекайте, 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 чекай. А! Успокойтеся, не бігайте.
Тако, хай буде. І тако. Все, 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 мені без різниці. Я зараз буду просто викидувати. Але, ну, а чому мені залізо не випадається? Дивіться, вже навіть вугілля ще одне попалося. А заліза так і нема. Я буду чекати, напевно, що на залізо, чи зараз спущуся до шахти, щоб добути його. Також варіант непоганий. Але я чекаю на... Ну, де мій залізний блок? Друзі, скажіть, щоб він випав. Ну, давайте, підпишіться, може він випаде. От правда. О, все. І речі згоріли, і ті неприязні хлопці згорять також. Так, все, хай горить. І мені далі не випадає. Мені вже вугільний блок випав, друзі. Окей, але в мене є смарагди. Можна втекти. О! Дві пари дверей? Давайте будинок, може, якийсь побудуємо. На що мені хватить сили? От я якось так. У мене виходить, друзі, в мене виходить непоганий будинок, я тут можу жити. Але все ж таки, напевно, що треба спуститися в шахту. У мене є вже навіть світильник. На жаль, ні, він не буде працювати в другій руці. На жаль, він не буде Коли мені вже випаде то сране, прям сране желізо? Я не можу дочекатися, от чесно, коли мені воно випаде? Я вже будь-якому, ну хоча б крапельку желіза, ну я вас прошу. Давайте зараз обкопаємо все, що зможу. Але мені треба просто всього-навсього желізо трошки. Дайте желізо. Будь ласка. Я що так багато прошу, всього-навсього желізо. Його в цьому світі більше, ніж діамантів, а мені випадають всякі діаманти. Ні, дальше. Да. Мені вже друга смарагдова руда випала, мені вже друга зільєварка випала. Але все одно у мене немає залізного кайла. Ви, напевно, що почекаєте, а я за цей час пошукаю залізо. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Друзі. Стоп. Де залізний блок? Блок, блок, блок. Я ж бачив. Ні, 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 я бачив, я бачив. А мене... Во, є, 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 стій, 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 стій. Блін, знову викинув. Ні, ні. Є, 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 є. Стоп, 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 дерево. Що там? Що тут? Во, верстак, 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 верстак. Я знайшов, я, оцей челик знайшов. Залізо, Так мені не вистачає тільки смарагдів. Редстоун є зверху і вугілля. Ні, вугілля в мене є. Що тільки не вистачає?
Ніби все. В мене все є, в мене все є, в мене все є, в мене... Так. Так, ось, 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 ось так, ось так. Забираємо, беремо, стоп. Ось, залізний блок. Заберемо це, викинемо це, візьмемо це, зробимо тако, зробимо ось так, зробимо одне залізне кайло, візьмемо залізо. Зараз мені треба вибратись тільки. Мені треба вибратись просто якими-небудь блоками і все. Так, вибирай. Ой, у мене як лагає вже. Так, в мене що є, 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 що я мав взяти? А! О! О! Одне хп! Мені дуже сильно повезло. Це фортуна, друзі, це фортуна. Я вважаю, що мені спеціально так повезло. Я маю, значить тако, маю зараз є, це є, і мені лишається смарагдову руду добути. Все. Все, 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 все. Я так швидко справився з цим челенджем дуже швидко. Я нереально радий. Друзі. Я добув вугілля, смарагди, лазурит, діаманти, залізо, редстоун. Щось ще треба добути. Ніби ще хіба що потрібен цей незерит, але незерит, типу, ну, це не знаю, чи він вважається цим, чи не цим. Тому незерит не потрібен. Я на 1.16.5 тут ніби нема мідної руди. І взагалі це не метал? Ні, це метал. І залишилося, значить, все? Я знайшов всі ресурси. Я вже всі. Я ними можу тако просто брати тако розкидуватися. Все. Я зібрав всі ресурси. І тому я буду з вами прощатися. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! О, я добув всі ресурси. Вау! Пау! Ой. Так. Так.